Всім привіт! Ми розпочинаємо серію відео про користування iPhone. Це дуже цікава тема. Якщо ви вважали, що знаєте все про функції та фішки iOS, <laughs> ми теж так вважали, але чогось кожного дня знаходяться нові відкриття. А ми розуміємо, що не використовуємо це у власному житті, будемо виправлятися. З вами канал MobilePlanet, почнемо огляд. Добре, перша фішка дозволяє вам завантажити будь-яке відео на свій iPhone. Давайте виберемо любий рандомний ролик Instagram Reels, натисніть кнопку «Поділитися» і потім клікніть на «Завантажити», щоб завантажити це відео до своєї галереї фотографій. Просто натисніть «Дозволити» один раз, а потім перейдіть до своїх фотографій. І ось воно, останнє відео, цей саме Reels. Це працює за допомогою спеціальної швидкої команди Shorts, тому щоб у вас теж з'явилася така функція, перейдіть за посиланням у описі, встановіть цю команду, пройдіть всі підсказки і ви зможете робити так само. Якщо у вашого iPhone поганий сигнал зв'язку, спробуйте перезавантажити мережу за допомогою ось такого лайфхака. Відкрийте застосунок телефон та введіть зірочка шістдесят дев'ять решітка. Потім спробуйте зателефонувати на цей набраний код. Система видасть помилку, а потужність сигналу сотової мережі стане краще. Перевірено вже декілька разів. Якщо перейти в центр керування і довго натискати на значок таймера, ви можете збільшити або зменшити значення таймера, просто провівши пальцем вгору або вниз, а потім натиснути «Почати». Але це не все. Також ви можете автоматично зупиняти відтворення музики або відео на своєму iPhone, просто налаштувавши таймер. Для цього перейдіть у годинник, встановіть таймер, натисніть «Коли закінчиться таймер», англійською When timer ends, прокрутіть вниз і оберіть «Зупинити відтворення». Потім поверніться назад і запустіть таймер. По минуванню цих встановлених хвилин ваша музика або відео автоматично зупиняться. Чи знали ви, що ви можете копіювати текст за допомогою трьох пальців, зжимаючи їх, а потім вставити його, розжимаючи пальці? Ви також можете копіювати зображення або будь-які файли і, наприклад, перейти на свій інший гаджет Apple, ну, наприклад, iPad, та зробити те ж саме, щоб вставити це зображення. Це дуже просто. Використовуйте три пальці для копіювання і розжимайте їх для вставлення. До речі, якщо ви швидко потрапили вгору на прокручуваній сторінці, просто торкніться верхнього краю iPhone, і це працюватиме в будь-якій програмі. Також цей жест працює, якщо ви хочете обрати всі фотографії у своїй фотогалереї. Просто почнете їх обирати, прокручуйте уверх І потім натискайте до верхньої грані смартфону, і ви виділите всі фотографії фотогалереї. Це дуже зручно. На своєму iPhone я зробив дуже зручну функцію та фішку. Я зробив так, щоб всі складні або довгі фрази були перетворені на скорочення. Так що, якщо мені потрібно ввести свій податковий ідентифікаційний номер, я просто вводжу фразу І Н. І клавіатура відображає мій номер прямо там. Або, скажімо, я хочу швидко поділитися своєю адресою, я просто вводжу адр. І мені рекомендується ввести свою адресу. Я також використовую це, щоб запам'ятати номер своєї кредитної карти. Тому я просто ввожу К один, як приклад. І клавіатура рекомендує мій номер кредитної карти, який я можу просто переглянути і вставити, коли мені це потрібно. Це дуже-дуже зручно. Щоб налаштувати це, перейдіть до налаштувань, знайдіть заміна тексту, натисніть на нього, і ви побачите всі створені заміни тексту. Але дуже просто створити свою власну. Просто натисніть на плюс і введіть фразу та призначте її як скорочення, яке, якщо ви введете на клавіатурі, ви отримаєте потрібну вам фразу. Дуже просто. Давайте поговоримо про деякі інструменти для створення знімків екрану на iPhone, які, на мою думку, дуже зручні. Після того, як ви зробите знімок екрану, торкніться плюсового значка. Використовуйте лупу, щоб звернути увагу на конкретну частину знімка екрану, наприклад. Ви можете змінювати масштабування та прозорість, щоб додатково виділити цю збільшену частину. Ви також можете намалювати форму, якщо вам потрібно, наприклад, анотувати знімок екрана будь-яким чином. Потім ви можете скопіювати або видалити знімок екрана, щоб він не накопичувався у галереї фотографії. Але ви можете вставити його в будь-яку програму і відправити комусь. І крім того, якщо ви не хочете нічого робити зі знімком екрана, просто довго натисніть на нього, і ви отримаєте можливість безпосередньо поділитися ним через будь-яку програму або з ким-небудь, схоже як на функцію Android. Дуже зручно. А ви знали, що на iPhone ви можете зробити одну обробку фотографій і потім всі зміни на фото розповсюджити на купу інших фото лише одним дотиком? Ось як це працює. Заходимо в галерею, обираємо будь-яку фотографію, робимо обробку, змінюємо, що нам потрібно, експозицію, тіні, яскравість і таке інше. Після цього натискаємо на три крапки зверху знімка та обираємо функцію копіювання налаштувань Copy Edits. Зберігаємо результат. Обираємо декілька фотографій в нашій галереї, натискаємо на три крапочки і вставляємо наше редагування. Ось і все. Ми зробили обробку кількох фото за один раз. Чи знаєте ви, що якщо ви натиснете і утримуєте іконку глобусу на клавіатурі, ви можете переключитися між різними мовами введення? Так, нам пощастило, не так, як людині західного світу, у нас є кирилиця, тому кожного разу на iPhone треба декілька разів перемикатися між клавіатурами, поки не потрапиш на ту, яка тобі потрібна.
А ще є окрема клавіатура під мемоджі, це просто пекло якесь. Просто тримайте іконку глобуса, поки не побачите випливаючу панель зі всіма встановленими мовами, а потім переміщуйте палець вгору або вниз, щоб вибрати мову, яку ви хочете використовувати. Так, це дуже очевидна функція, але чомусь нею мало хто користується. Тепер я розповім вам про мою улюблену функцію на iPhone – режим ночного часу. Це просто неймовірно. Я помітив, що дуже часто не можу користуватися темною темою робочого столу. Мені просто некомфортно, але це можна виправити. Головне, щоб темна тема оформлення вмикалися в правильний час. Ви можете налаштувати свій iPhone так, щоб він автоматично переходив до темного режиму в певні години. Це дійсно корисно, особливо якщо ви не хочете бути перерваним яскравим екраном, коли ви прокидаєтеся серед ночі. Просто перейдіть до налаштувань, натисніть «Екран і яскравість», потім виберіть режим ночного часу. Тут ви можете встановити розклад для свого режиму ночного часу або навіть автоматично налаштувати його на основі розташування сонця. Ви також можете вибрати інтенсивність кольору, щоб він відповідав вашим вимогам. Це дійсно зручно, коли ви хочете, щоб ваш iPhone адаптувався до вашого розкладу сну та зменшував блакитне світло, що може впливати на якість сну. Я сподіваюся, що ці поради виявляться корисними для вас. Якщо у вас є ще які-небудь питання, не соромтеся запитувати. З вами був Іван Личков, канал MobilePlanet. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте свої коментарі. До зустрічі!